Попри повномасштабне вторгнення, на Хмельниччині знову запалав віфлеємський вогонь. Традиційно його привезли пластуни. Їхня мета щороку однакова – це якомога більшій кількості людей передати вогонь миру, який осяє їхні домівки.
Вогонь вже прийняли представники Духовної ради, поширять серед своїх конфесій. Вогонь прийняли військові, будуть поширювати серед своїх військових частин. Вогонь вже ми поширюємо своїми силами в різних навчальних закладах, храмах, військових частинах також. І, власне, можна буде вже отримати його.
Кожен присутній взяв частинку вогню миру, який нині принесе у свої домівки, ділитиметься з рідними, друзями, сусідами. І головне – молитиметься за перемогу України.
Случайно прочитала в інтернеті, вирішила прийти, щоб мир був, щоб освітити свою хату, освітити хату дітей, щоб все було добре.
Душа, як то кажуть, потягнулася вже, як то кажуть, і вік, і хочеться вже, щоб молитися треба, і щоб ця війна закінчилася, і щоб в нас було все добре.
Ну, з добром, звісно. Добро і мир, і все, що все добре.
Щорічна акція набирає все більшої популярності. Все більше людей хочуть відчути частинку тепла з місця, де народився Ісус. Нині неважливо, до якої конфесії кожен із нас приналежний. В нас єдина мета – збереження цілісної України.
Вогонь миру, вогонь достатку, вогонь єдності. Вогонь – це є символ нашої віри в Бога і віри в перемогу. Особливо в теперішній час ми повинні пересвідчитися в тому, що ми є єдині і Україна, вона є єдина. Ми повинні молитися Богові, щоб Господь послав нам єдності, і, власне, передача цього віфлеємського вогню, вона нам свідчить про нашу єдність.
Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».